Вправа 319. Градусна міра кута дорівнює перше 24 градуси, друге 170 градусів. Яка градусна міра кута між бісектрисою даного кута та його стороною? Ну що ж, дуже просте завдання. Бісектриса у нас ділить кут на два рівні кути. Ну що ж, давайте, мабуть, це запишемо, так буде зрозуміліше. Пишемо бісектриса. Бісектриса ділить кут на два рівні кути. Так, ну а тепер тоді міркуємо. Перше. Якщо у нас кут був 24, якщо його розділити на два рівні кути, то це буде по 12 градусів. Пишемо 24 градуси поділити на 2, і це буде дорівнювати 12 градусів. Це у першому завданні, ну а в другому завданні у нас відповідно є 170 градусів. Якщо ми розділимо на 2, 160 на 2 це буде 80, а 170 на 2 це 85. Пишемо 85 градусів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Відповідь. Перше. 12 градусів. Друге. 85 градусів. Ну що ж, ось таке просте завдання на бісектрису кута. На цьому вправу завершено.